Стаття дев'яносто. Повноваження Верховної Ради України припиняються у день відкриття першого засідання Верховної Ради України нового скликання. Президент України має право достроково припинити повноваження Верховної Ради України, якщо один. Протягом одного місяця у Верховній Раді України не сформовано коаліцію депутатських фракцій відповідно до статті вісімдесят три цієї Конституції, два. Протягом шістдесяти днів після відставки Кабінету Міністрів України не сформовано персональний склад Кабінету Міністрів України, три. Протягом тридцяти днів однієї чергової сесії пленарні засідання не можуть розпочатися. Рішення про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України приймається Президентом України після консультації з Головою Верховної Ради України, його заступниками та головами депутатських фракцій у Верховній Раді України.
Підпишись на Спільні мотиви. Знання – це твоя броня.